Що ворог готує на День Незалежності, плюс-мінус дні поряд. І, друзі, нагадую, Віктор попередження давав з 10 по 15 серпня, дуже небезпечні дні по обстрілах. Будь ласка, бережіться.
Що готує ворог? Я спочатку спитала, що готує ворог. І от тут мені вилетіла карта. Хоч в них і малий ресурс, але вони будуть намагатися десь прорив робити. Більш показує зараз перше, що вилізло, що в них бажання в наступі десь якийсь прорив, щось отхватити. Хоча їм важко, і ресурсу в них теж не густо. По обстрілам, які в них плани. Обстріли можуть розлітатись. Прийшло з двойки. Тобто по пів України бити. Сьогодні цю половину, завтра цю половину. Можуть так програтись. А може бути, показувати, що от стріляли, там перерив якийсь і повторно в той же день летить знову. Бо двоєчка, вона показує, що чи два варіанти обстріла по половинкам України, чи обстріл за обстрілом в один день з невеликою відстанню може бути. Карта башні випала. Це я на плани, ще раз повторюсь. Не хочу, щоб воно програлось. Бити по Україні є обстріли, бажання у них. І знаєте, що у них бажання? Світло вирубити нам. Бити в ці точки, які не будуть ходити поїзда, щоб зависло, щоб зупинка була города, не було світла. От бажання зруйнувати такі будови. Бажання. Щоб воно не програлось, не хочу нічого більше казати.